сорок працівників паркувального сервісу у Києві люстрували. Відтепер, за словами очільника комунального підприємства, більше грошей надходить до бюджету. За кілька місяців зібрано на два з половиною мільйони гривень більше, аніж торік. Однак, чи задоволені рівнем сервісу водії, дізнавався Сергій Зленко.
Знімальна група ТVi провела експеримент, чи кладуть паркувальники гроші до кишені.
Э, в паркомат я пойду оплачу, если надо вам чек.
А, а так, щоб без паркомата.
десять гривен.
Багато хто з водіїв упевнений, значна частина грошей за паркування йде повз столичний бюджет.
Я стараюсь там не ставити.
А чому?
Ну, я не довіряю. <laughs> Не довіряю, що ці гроші підуть в казну, а не в- на кишеню комусь.
Я так думаю, що там більша левова частина грошей йде не до бюджету міського, а особисто особисто.
Керівник профільного комунального підприємства заперечує, надходження до казни зростає. Лише за чотири місяці перераховано на два з половиною мільйони гривень більше, ніж торік. Загалом у Київтранспарксервісі працюють триста шістдесят паркувальників і вже кілька десятків нечистих на руку звільнили.
Були і кадрові рішення, досить жорсткі кадрові рішення, і, скажімо так, зараз пару процесів, мабуть, вийде на заяву в правоохоронні органи про зловживання в цій сфері. Да? Загалом близько сорока людей було звільнено за, ну, я би сказав так, за непорозуміння в цій сфері.
Однак водії розповідають і про іншу проблему. У столиці гостро бракує паркувальних місць.
Там, де платно, місця зайняті, де не платно, гаїшники зразу підбігають.
Дуже мало місць для парковки. Особливо дуже мало місць для парковки, особливо біля торгових центрів або якихось офісних центрів.
Готуємо документи зараз подання на Київську міську раду про включення до переліку місць платного паркування ще близько двох з половиною тисяч денного паркування місць і близько шістнадцяти тисяч – це місця для паркування так званого нічного паркування, тобто автостоянки.
Нагадаємо, у листопаді керівника Київтранспарксервісу звинуватили у зловживаннях. Правий сектор та інші громадські активісти погрожували люстрацією. Навіть приносили сміттєвий бак і клітку на подвір'я підприємства. Сергій Зленко, Євген Кияшко, Ігор Шатайло, ТVi.